Усім привіт, з вами Акура дві тисячі п'ятнадцять. Ой. І сьогодні ми будемо робити ремонт у відьми під номером другий. До речі, ремонт у пеклі я ще не, не зробив, бо я про нього забув. Але ж давайте починати. Давайте шукаємо. Так, давайте. Я тільки що встановив ці штуки сюди. Так, і вони мають бути за яйцями. Так. Так, во-во-во-во. Так, оце. Та-та-та-та-та-та, я хочу себе таке. І давайте яку, якісь квіточки поставимо. Наприклад, тюльпан. А що, гарна квітка, пахуча, гарно пахне. Тюльпан. Так, крипер, привіт. Зелений собака, як Ланкаст каже. До речі, підписуйтеся на Ланкаста. Ой. Ставимо сюди. І сюди ще два. Так що там більший звук, щоб вам було чути все. Ну і, мабуть, вже нічого нема. До речі, послухайте звук. Як, як то звучить. Ой. Отако. Ну і тут, щоб для краси теж поставив. До речі, дивіться, яка гарна текстурка. Від порталу звуки. Так, ламай. Ой. Ой. Та блін, ну скільки можна? Блін, по-москальськи млинець, по-українськи. До речі, хто підтримує Україну, ставте лайки. Я бачу, що багато хто поставить лайки, тому що багато хто любить Україну. Але багато з них, мабуть, не любить, тому що він не ставить лайки. Але я все рівно вас дуже люблю, мої друзяки. Так. Ну, думаю, все. Давайте тепер робити ремонт у пеклі. Стоп, я ж всередині відьми не зробив ремонт. Я дурак якийсь. Так. І ми сьогодні як, я якось, я сьогодні якось перекрию. Е. Е. Стопе, стопе. Стопе, стопешка. Я тут не зробив. Добре, все. Тепер всюди точно є. Думаю, щось підозріле якось. Ой-ой-ой. Пічка не потрібна, а от верстак відьмі дуже потрібен. І давайте їй ще поличку засунемо. Ну куди ж вона буде зберігати свої всякі лік... зачарувальні штучки? Так, ой, о, а, точно. Так. Тепер нам треба знайти поличку з темного дуба.
Дубова ш... Дубова шторка. Давайте її візьмемо. Хоча ні, мені не подобається. Так, головне нам поличку знайти. Во, ялиновий затвор взяти. Ну і можемо столик взяти. Поличку невеличку. Поличку невеличку. Добре. Ну та де ж ти? Та знайдись. Трохи шторки я їй теж повішую. Давайте візьмемо такі. До речі, дуже схоже під магію так. Не знаю, що це за штуки, оце і спав. От дивіться, це як дубовий стіл. А, то дубовий стіл. Це яка? А березова мала поле, полиця. Полиця хотів сказати. Ну де ж? Во-во-во-во, я пропустив. Давайте ще пошукаємо, може знайдемо щось темного дуба ще. Не дуба, а дуба. Во-во-во-во-во, ви бачили? Там було, там було, там було, там було, во. Ой-ой. Я нечайно забрав поличку, назад вертаємось. Ну, і назад вертаємось, назад вертаємось, назад вертаємось. Так, і можемо ще пошукати воду, бо затвор з темного дуба, все, в нас практично все. Ну тільки там ще не з дуба. Е... Давайте штори їй повішаємо, щоб було. Ой, москальське, блін, я забув. Ну, а, воно тільки так ставиться, добре. Я придумав, я знаю, я знаю. О, отако. Правда, набагато красивіше, ніж отак якось. І знову в мене та сама проблема. Ой. Та давай, та стався, бо я зараз зламаю тут. О! О, ну правда набагато красивіше. Спускаємось вниз. І тут теж ставимо штори. Та... Ну, тут став, я хочу на вікно поставити їх. Тоді давайте. А, може, люки треба зламати. Ну добре, я люки зламаю. І замість книжкових поличок поставлю. Та давай! Дещо інше. О, такого.
Ну, поставлю тут столик. До речі, це не столик, це аналої. Столик це оце. І що це таке? Це не стілець, це сходинка. Це якась сходинка тупа, а не стілець. Я то називав стільцем до, до цього оновлення Генере Крафтінг. Тому я раджу кшати крафтінг. Я не пропустив? Ні, там не йду близько. Ось стілець з темного дуба. Млинець не Все, відьма може собі сісти і попрацювати. Ну, у нас знов почався дощ, вже декілька днів літо. І сюди теж не підійде затвора. Так, а куди ж я хочу діти оце? Поличка невеличка. Хай буде на вікнах, тому що я не знаю, куди її ще поставити. А. О, що за баг? А. О, о, що за баг тут? А, я зрозумів. Давайте краще приберемо. Давайте відкриємо. Та, а що з... Ах, ну... Та сама проблема. Та... Я хочу, щоб воно ламалося як прості блок. Ну що мені вже тут надоїло? Тут ремонт зроблено. Ой, що я поставив? Що? Я шторку поставив десь. В тому місці. Так, він мене буде відкривати люк, або хай так буде. Я його нікуди не поставлю. Тоді давайте зробимо ще день. І погода. Ну так ні.
Hot Wheels City. Кому не подобається с- англійська мова, ставте дез... ставте лайк. Тому що на Ютубі можна замітити тільки лайки, дизлайки ні. Ну, якщо я не помиляюся. Я не дуже добре розумію в Ютубі. Дивіться. Ремонт в пеклі. В Росії. Ні, все, пекло. Добре, давайте тоді тут перекриємо затвором. Дивіться, і відьма. Е, відьма пройшла через затвор. Добре, добре, це я пройшов через затвор. Давайте поставимо тут хвіртку. Хві- Через хвіртку відьма точно не пройде. Як, як що селяни можуть відкрити. Це що, з хвойного дерева? Ну, давайте все-таки м, зробимо якось. Я не знаю, як зробити. Я знаю, що зробити, щоб відьма не прийшла сюди. Тому що вони постійно в портали йдуть. А, м, м. Давайте попробую знов перестрибнути. Я паркур вмію. Я, а! Я перестрибнув. О, ні! Я зламав, зараз все впаде. Зараз все впаде, швидше, швидше. О, ні, я вже трохи тріщить. Давай, давай. Попереджаю, друзі, це просто анімація. Насправді блоки висять в повітрі. Фу, все. Врятували це. Тож давайте робити ремонт у пеклі. Так. Прикольно, чесно. А нема. У мене ноутбук тупить, там не качаються ніякі ігри, тому я не знімаю відео на комп'ютера! Фу. Пам'ятаєте, як ми тут ремонт робили? Хто дивився, обов'язково подивіться це відео. Так, там Дімон дві тисячі п'ятнадцять щось просив зробити, але я вже забув, що. Так що вибач, Дімончик. Дивіться Дімона. Ось я вас чекайте, де. Зробимо. Тут дві, тут три відьми. Фу! Відьма ще й так не виявляється спавниться. Давайте тоді зробимо тут все. Візьмемо наш. Давайте візьмемо. Що це? Це через той блок. О, через нього не можна пройти. О, це ж блок! Я знаю, як, як називається цей блок. Я знаю, як він називається поламати. Добре. А давайте спочатку зробимо ремонт. Невидимі блоки допоможуть мені дуже.
Давайте поставимо невидимий, але спочатку зробимо навколо. Так, ну добре, добре, не буду такий жорстоким, поставлю скляну панель. Так. Двері. З темного дуба. Добре. Які блоки нам взяти? Давайте візьмемо цеглу. І ще давайте візьмемо отакого. Це з древнього міста, з Незеру отаке. Тому що в древньому місті я роблю ремонт. Треба буде ще вхід обробити тут. Невидимі блоки допоможуть мені захистити свою супербазу, якщо вона, звісно, буде в мене. До речі, я вже знаю, як використати невидимі блоки. А я, а я всіх їх взяв стіну там виліпив. Я думаю, щось не так. Склом буде негарно так закриватися, так що використаємо невидимі блоки. Але спочатку. Ой, я так йду. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, закриваємо, закриваємо. Добре. Тут був невидимий блок. Добре. А, то усі. Беремо невидимий блок. Ой. Ну, давайте тоді зробимо якось так. Ні, все. Стоп. А я не туди блок поставив. Стоп. Ой. Я не знаю, де невидимий блок. Во. Во. І тут ще один. Ну добре, не буду використовувати невидимі блоки. Де ти? Во! Все, скло використовуємо. Типу млинець. То слово. А!
Так, щось багато все. Цей раз я вже отак зроблю. Як полетів ще інтернет. Так, тако. Так, будуємо цеглу. Ну, мабуть, ендермени мені допомагають. Дивіться, вони понесли блок. Вони, мабуть, руйнують мені там, мабуть, вони хочуть, щоб я щось там зробив. Ну, якщо там буде кімнатка, оце буде просто такий невеликий коридор. Млинець, тут набагато темніше стало. Па. Поки будемо з цим ліхтарем так. Світильник, надіюсь, це не по-російськи там пише. По-російськи то я ні, то я полечу в пекло. Впаду. Тобто полетіти до рай тільки можна. Ой-ой-ой-ой! Впасти не можна. Впасти в пекло не можна. Впасти в пекло можна, але полетіти не можна, тому що полетіти це вверх, а впасти це вниз. А стрибнути це, то це, це, це то саме. І полетіти вверх, і полетіти, і полетіти вверх і вниз. Ендермен, ти працюєш? А ну йди працювати. За наказом. Не, не хочу. Ну добре. Я не злий. Я дуже добрий. Ходьте до мене додому. Я ж вам казав, де я живу. Казав. Блін, звук як в Чорнобилі. Радіація трішки. А це не радіація. Радіація набагато. Отут, до речі, буде секретне місце, я вам не покажу. Давайте його ще забудуємо. Дивіться, отут буде прохід. Дивіться, отут ще давній пройом зберігся від двері. До речі, стіни у нас будуть з такого блоку, а підлога з такого.
Е! А, точно підлога з такого. Давайте далі. Тут буде сходка. До, до речі, давайте її візьмемо якраз. Ось тут ми будемо. А! Млинець, ну скажи, як відключити рекламу. Інтернет я не можу вимкнути, тому що багато чого не буде працювати з інтернету. Дивіться, ну, до речі, давайте стіни зробимо. Дивіться, як тут гарно. Ні, давайте спочатку отут зробимо. Мені зараз просто треба знести світильник. Відьма. Там теж буде секретне місце. Або ні, я не знаю. Все. Боженьки. Признаю, що в пеклі так погано людям. О! Так. Та відьма. Млинець. Оп. Давайте закриємо цю діру і зараз будемо думати, як же ми тут прохід зробимо. Думаю, прохід буде от сюди сходинка. І по сходкам будемо спускатися і попадемо туди. Ось так ми сюди попадемо. Так буде. Так, ми зайдемо. Так ми зайдемо. Ендермен, я ж тобі... Це не підвал. Де ти? Ах, тепнувся. А пішов. Треба йому сказати. Дальше, ну добре. Блоки туди виносити, ендермен, якщо ти мене зараз чуєш. Не знаю, ендер, чогось в Майнкрафті може дехто чути. Ти мене не знаю, це дуже дивно. Добре, давайте далі.
Це відео я буду, я назву "Ремонт у Росії два". Ну, "Ремонт у Росії" таке приглянулося назва мені так. О, тут треба буде попотіти. Я тут поламаю все. Ну добре. Тут буде такий прохід сюди. Тут буде такий прохід сюди. Далі тут буде підлога. Ну і тут теж буде прохід, щоб іншим монстрам, які не розуміють, що, що тут, що там має бути прохід, могли легко піднятися. Ой. Дивіться, ну добре, поки тут не будемо відволікатись і, ну, відволікчемо звідти і, і зробимо тут стіни. Я хотів вже сказати, попробуємо. Як поп- попробувати зробити стіни? Зробити стіни можливо. Навіть справжньо. О, відьма повідь. Ну, знаю, може, тут буде село Відьмак. Ні, Відьмак це фільм, не буду красти нічого. Росіяни, я краду, краду живуть з пірата. Дуже це добре. Ремонт у смердючій Росії. Добре, друзі. Дякую, що ви пишете мені коментарі. Я дуже радий. Але я казав не під YouTube Shorts написати коментар, а інші люди, не мої друзі, мають написати коментар під ін... під відео, не під YouTube Shorts, а під відео. Тоді я зніму правду нашого каналу. Мого, якщо нашого. До речі, у мене є три канали. Жубрік — це канал без голосу. Старий Акро дві тисячі п'ятнадцять, я перезву його. Тому що як старий? Старий — це не дід. Старий я мав на увазі сімнадцять, вісімнадцять, дві тисячі вісімнадцятий роки, але, як бачите, я щось заплутався і зняв відео там, де є вже дві тисячі двадцять четвертий рік.
Так що мені треба перезвати відео, до речі, там є відео з шістнадцятого, сімнадцятого, до речі, п'ятнадцятого я народився. Так що п'ятнадцятого. Ого, я навіть не помітив, як сюди перейшов. Давайте поставимо світильник. До речі, оцей чорний підійде. Поставимо його тут і тут. Другий світильник буде стояти тут. Третій тут і тут. Ну і робимо стінку. Я це буду робити за відео, а поки давайте подивимось над інтер'єром тут. Все робимо. Як ми бачимо, тут некрасиво. Якщо робимо замість незираку ставимо цю цеглу незерську. Якщо не взяв з древнього міста цеглу. Так само, як древній Звенигород, який під нами зараз, то таке древнє місто. Я його так довго вже ремонтую. Я дивився, як ремонтували древнє місто. Я б теж вирішив озеленити. Кому подобається, будь ласка, ставте лайк. Будь ласка. Хочу, щоб в мене було багато коментарів і лайків, так як в інших ютуберів. Поширюйте відео. Репост... Ставте репост. Звісно, якщо вони будуть. <gasps> Я... Добре, звісно, якщо вони будуть під відео. Ну і робіть це, бо я дуже хочу, ну, це зробити. І, до речі, мама — це татова мама, баба моя. Так, ви її, може, ви її в сьогоднішньому відео чули, я там говорив з нею, яку машинку буде мені у Львові купити. Мене, в мене понад двісті відео. Почекай. Будь ласка. Добре. І отут, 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 отут в коридор. Робимо бам-бам-бам, бам-бам-бам, бам-бам, бам-бам-бам-бум-бум. Майнкрафт — це моя найулюбленіша гра. Навіть не какашечний водила, воділа три. Ну, Вояж чотири можна називати. Що там пише Вояж чотири, а насправді какашний воділа три.
Чому какашний, ви можете здогадатись назву цієї країни. Вона межує біля сходу. Не буду казати її назву. Ви її сьогодні чули. І я ненавиджу цю країну. Але мені подобається та ігра. До речі, це може бути білорус. Бо я дізнався, там писало, що я білорус. Ну, і отаке у нас вийшло. На цьому будемо закінчувати, бо дивіться, майже на, на, ціл, на цілих, е, во, бачите, двадцять вісім, тридцять, двадцять вісім сорок вже, майже на тридцять хвилин. Тоді всі папа зустрінемось в другому відео. Ой, е, а як вимкнути відео? А, так що сюди, сюди.